Я абсолютно відповідально заявляю, що за час повномасштабного вторгнення українська дипломатія стала найкращою дипломатією в світі за співвідношенням виділених їй ресурсів і отриманого нею результату. Тому що при майже нульовому ресурсі Україна робила речі, які інші країни не могли досягнути. Не те, щоб вони воювали з Росією, але якщо ми якби уявимо собі подібний рівень складності і викликів, які перед ними стоять. Є багатші дипломатії в світі, є дипломатії, які дозволяють собі ширший фронт роботи, і у них кумулятивний ефект сильніший. Є дипломатії, за якими стоїть міцний бізнес і міцна ресурсна держава, яка де треба заливає там іншу країну грошима або розігрує комбінації.
Схоже на російську дипломатію.
Не лише, повірте, не лише. Знаєте, але України всього цього не було, і ми дали максимальний результат. І моя колишня колега Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, навіть назвала, сказала це, цитую, «Україна перевинайшла дипломатію».